Вітаю вас! Мабуть, кожен зі мною погодиться, якщо я скажу, що гарбуз – один з найкорисніших овочів. І тож ми сьогодні з вами готуємо запіканку саме з нього. А також в поєднанні з ним буде сир, який теж дуже і дуже корисний. А запіканка сирно-гарбузова – це взагалі чудовий сніданок, та й вечеря може бути пречудова. Саме перше, що ми починаємо робити, це нарізаємо гарбуз. Беремо його 600-700 грамів і нарізаємо крупненькими такими кусками. Кладемо його до термостійкого посуду або на жаровню та запікаємо в духовочці. У мене гарбуз такий плотненький, тому я знаю, що для запікання знадобиться не менше 50 хвилин. А поки запікається наш гарбуз, ми готуємо сир. Беремо його 400 грамів. Для балансу смаків додаємо сіль, дрібку, цукор ванільний 10 грамів, цукор звичайний 80 грамів, 2 яйця розбиваємо. Додаємо 100 грамів кефіру. Кефір можна замінити йогуртом або ж сметаною, але сметанка повинна бути рідкою. А також відправляємо 4 столових ложки борошна. Все це поєднуємо за допомогою блендера. Коли ми поєднали сир з іншими інгредієнтами, дивимося, який він у нас вийшов. Я би сказала, що нам потрібна консистенція трішки-трішки рідша. І тому ми додаємо молока. Все залежить від вологості сиру. Якщо у вас сир вологий, то молока вам і не прийдеться додавати. Але якщо трішечки густуватий, то додайте. Якщо ж навпаки він у вас рідкий вийшов, то додайте борошна. Додаю зовсім трішки. Так, все. Менше, ніж столова ложка молока, зробила нам потрібну консистенцію. Тепер переходимо до гарбуза. Він у нас уже запікся, охолоджуємо його трішечки. А в сир можете за бажанням додати чи то кунжут, чорний кунжут дуже гарно буде виглядати, або мак. Я додам трішки маку. Приблизно столову ложку. Ось так, сир у нас готовий, ми його відставляємо та займаємося гарбузом. І тепер шкіру гарбуза відділяємо. А тепер до гарбуза додаємо 60 грамів цукру. Тепер додаємо ще для смаку цедру лимону або апельсину. І додаємо 2 яйця.
Тепер ще 3 столових ложки з гіркою борошна. Можна, до речі, додавати поступово, додати 2 ложки, перебити блендером, а тоді подивитися, яка консистенція, і або додавати третю, або не додавати. Дивитися вже по гарбузу. І тож у нас вийшла ось така консистенція гарбуза. Ми обов'язково порівнюємо її з консистенцією сиру. Сир у нас ось такий. Трішки, я би сказала, густіший. Тож додамо ще ложку борошна. Тобто в нас вийде 3 столових ложки борошна. Суміші у нас готові. Тепер ми готуємо формочку. Змащуємо її маслом та простилаємо дно пергаментом. І починаємо працювати. Кладемо на дно 2-3 ложки сиркової маси, розрівнюємо її. У мене формочка велика, то можна покласти і четверту, ось так. А зверху кладемо гарбуз. 2-3 ложки також. Так. А тепер знову кладемо сиркову масу, поверх гарбузову. І так до кінця чередуємо. Сир, гарбуз, сир, гарбуз. Тож продовжуємо. Викладаємо дуже акуратненько. І тож, сирно-гарбузова суміш викладена. Тепер ми беремо нашу ємність з нею і відправляємо до духовочки, яка розігріта на 190 градусів, і випікаємо приблизно біля 50 хвилиночок. Наша запіканочка готова, і тож ставимо її до повного охолоджування. Оцю нашу красу. Пахне, ароматна, маю надію, що дуже смачна. Як завжди.
Наша запіканочка добре охолола, і тепер же ми її і скуштуємо.
Охолоджувалась вона у мене майже 2 годиночки. Як ви розумієте, схолола добре. І тож я її нарізаю.
І погляньте, яка краса у нас вийшла. Ну, що можна сказати? Запіканка смачнюща. Можна додати варенячко, чи то сметанку, і буде взагалі супер. Та ще з чайком, чи то з кавою. Смакота! Тож можна прикрасити нею і свій сніданок, і повечеряти гарно, а також можна зробити і перекус, теж буде непогано. Тож щиро рекомендую готувати смачні гарбузові смаколики, поки їх сезон. Також на моєму каналі є страви з гарбуза. Це і пиріг, це і тушений гарбуз, і багато інших страв. Тож дивіться плейлист з гарбузових страв і готуйте, кому подобається. Тож бажаю вам, мої милі, здоров'я міцного та добра. Тож до зустрічі! Пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо подобається, підписуйтеся. До нових смачних рецептів!